Тепер, якщо ми бажаємо, наприклад, вивести цей масив, ну, хоча б до текстового поля TextBox 1, ми можемо виконати для прикладу такий код. Цикл for i від 0 до кількість елементів у нашому масиві 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, але останній шостий. Отже, пишемо до 6. Чому останній шостий, зрозуміло, тому що лік починаємо з 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І команду виводу до текстового поля. Text box 1, текст, плюс присвоїти, плюс присвоїти, функція str із значення масиву m і t. Випробуємо код. Так, помилки. Ага. Забув закрити ще одну дужечку. Одна дужка — це тому, що функція, друга дужка — це індекс. Так, повторимо. Так, запускаємо. Так, о, компіляція відбулася, помилок 0. Зараз запуститься. Так, є результат. Клацаємо по кнопці. Масив виведено. Масив, відповідно, точнісінько такий, як ми ввели константно. Так, сьогодні на уроці ми з вами розглянемо двовимірні масиви. Двовимірні масиви — це масиви, які можна уявити як таблицю, яка поділяється на стовпці та рядки. Тобто одновимірний масив — це фактично масив з одним рядком, так? То в двовимірному масиві ми маємо певну кількість рядків, в нашому випадку 13, і стовпців у нашому випадку 7. Заповнимо випадковими числами.
Ну, добре, досить. Досить поки. Так, як же звернутися до двовимірного масиву? Враховуючи те, що кожне число знаходиться в певному рядку і певному стовпцю, то щоб звернутися для нього, треба в дужках записати номер рядка спершу, наприклад, 4, потім номер стовпця, наприклад, 2. Таким чином ми звертаємося до цієї комірки. Комірки з рядком 4 і стовпцем 2. Спробуємо писати цей масив. Так, я зміню даний код для того, щоб описати даний масив. Так, я не буду робити такий великий масив, обмежусь масивом розмірністю ось такою. Тобто у нас буде 3 рядки і 2 стовпці. Так, я зараз зафарбую, щоб було видно, яку іменно ми частину масиву будемо використовувати. Так, оцей він жовтим зафарбований. Так, масив у нас двовимірний. В дужках буде у нас два параметри, тому я поставлю кому, яка символізуватиме те, що тут буде і номер рядка, і номер стовпця. Далі ще одна особливість опису масиву як константа. Весь масив береться в фігурні дужки, і фігурні дужки, розділені комами, беруться відповідно кожен із рядків. Так, от якщо масив має три рядки, то буде три пари фігурних дужок у фігурних дужках основного масиву. І у кожному рядку, відповідно, по два елементи, як у нашому випадку. 2, 3, перший рядок, 5, 7, другий рядок і 4, 9, третій рядок. Так, описали. Так, тепер тут ми код цей оберемо. Оце ми описали двовимірний масив. Так, ну от, наприклад, а тепер спробуємо цей масив вивести до текстового поля, але текстове поле наше, воно призначене для роботи з одним рядком, тому його модифікуємо, змінивши властивість multiline. Так, от.
Для роботи з двовимірними масивами одного цикла не досить. Значить, треба один цикл для того, щоб пройтись по рядкам, і всередину ще один цикл помістимо тільки з іншим лічильником, щоб пройтись по стовпцях. Лічильники, яким ми йтимемось по рядкам, назвемо буквою R, то що по стовпцям назвемо буквою C. Від англійської R row рядок, це column стовбець. Так, у нас буде рядків від 0 до 2, стовпців від 0 до 1. Так, і тепер напишемо вивід першого рядка до текстбокса першого. Textbox 1 текст плюс присвоїти str m, так, номер рядка R, номер стовпця C, плюс VB tab для того, щоб відступити. Так, і це ми виведемо один рядок. Щоб перейти на інший рядок, після внутрішнього циклу я напишу команду textbox 1 текст плюс присвоїти VB new line. Так. Спробуємо. Запускаємо проект. Так, чекаємо, зараз компілюється. Помилок немає. Так. Помилок немає і довго чекаємо. Так, о, щось змінилося. Зараз проект запуститься. Так, клацаємо по кнопці. І ось у нас роздруковується масив, такий як на зразку таблиці Excel. Так, все. Отже, таким чином ми масив виводимо. Так. Закоментуємо цей код. Так, закоментуємо код і інший код зробимо. Зараз.